Чотиригранник. Фільтра ні. Тут що? Болт.
Запускаємо Dacia після ремонту. Щось капає.
Звідки?
А, то певно те старе.
Отвір радіатора.
Чекай.
Певно.
Та, не може бути. Запускаємо Dacia після ремонту. <laughs>
А воно ще й робить.
Воно робить. Так працює двигун. Рівненько. От, холодний повністю. Перший запуск. Ну, прокачали систему, звісно. Масляну, там, паливну, то все. Ну і з першого разу завелося. Працює.
Все, защиту.
Прогріваємо двигун. Перевіряємо на наявність підтікань та іншого. До робочої температури. Вмикається вентилятор, перевіряємо рівень охолоджуючої рідини. Та якщо все добре, віддаємо клієнтові.
Робимо невеличкий тест-драйв. Перевіряємо, чи гріє пічка. Їдемо декілька кілометрів, щоб впевнитися в тому, що система не завоздушена, все добре, і тільки після цього віддаємо авто клієнтові.